Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо огляд автомобілів і робимо каталог автомобілів в плейлисті, щоб не тратити свій час, не ходити по автобазару і шукати невідомо різні автомобілі. Тут відразу під кожну потребу є каталог і дивитеся собі, вибирайте. В кожному каталозі приблизно буде від двадцяти до п'ятдесяти, можливо, автомобілів. Тобто на будь-який, так мовити, смак можна вибрати. І почитайте зараз вступне слово, будь ласка. Поставте на паузу, почитайте, будь ласка, вступне слово. І сьогодні ми розглянемо такий автомобіль Suzuki Vitara, нас попросили зробити невеличкий огляд. Подивіться, будь ласка, автомобіль виготовлявся з вісімдесят восьмого по дві тисячі п'ятнадцятий рік, там з якоюсь паузою. Бенза є дизель. Перше покоління ось так виглядає, друге покоління ось так виглядає. І давайте глянемо, що нам Авторія пропонує по низу ринку і по верху ринку. Отже, друзі, ми забили тут Suzuki Vitara. Подивіться, будь ласка, є сто дев'яносто автомобілів. Низ ринку це дев'яносто п'ятий рік, три триста, три триста, триста вісім тисяч пробігу і дві тисячі другий три вісімсот. Є інші автомобілі, тут вже перероблені по-іншому. Але кажу, не дивіться, будь ласка, на роки, тому що це автомобілі, я читав, мільйонники двигуни, справжня японська якість. Що дев'яносто п'ятий рік, що дві тисячі другий рік, друзі. Це реально. Тут треба дивитися, тут навіть не CarVertical нічого не допоможе. Тут просто треба дивитися на цей автомобіль, який він є сам по собі. Отже, дивіться, що людина пише: два літра бензин, повний привід, газ є, бачите, як виглядає. Гарна машинка, японська якість реально. Зроблена в Японії. Та трошечки, можливо, там десь кажуть, підубіта, підчухана, але основне це ціна. Якщо людина буде, потрібно їй дуже будуть гроші, вона за три тисячі віддасть, можна купляти. Ось така приблизна ситуація. Давайте зараз глянемо на запчастини для цієї машини. Подивіться, будь ласка, ніяких проблем з запчастинами немає. Є куча сайтів, куча розборок по цих машинах. Я от забив, бачите, два і п'ять бензин, дев'яносто, е, дві тисячі третій рік машини. От, наприклад, масляний фільтр, скільки коштує. Подивіться, будь ласка, бачите, скільки сто двадцять п'ять гривень. Ну, можливо, ця ціна не точна, але все одно ціни недорогі, недорогі, розумієте. Ось, бачите, дві тисячі третій рік можна вибрати собі і дивитися. Будь-що є, будь масло, все, що хочеш, нова пошта пересилає без проблем. І ось дивіться, друзі, верх ринку на такий компактний кросовер без пробігу двадцять шість тисяч доларів. Було двадцять дев'ять, стало двадцять шість, один і чотири літра. Ну, такий класний, класний, м, цей міський кросовер. Друзі, бачите, в будь-якому місці, в Харкові, там в Києві, у Львові ось продають навіть без пробігу, бачите. І ось, друзі, подивіться, будь ласка, виписка по автосервісу Land Rover, е, Range Rover. Там я не буду говорити, який це рік тут не було, але якийсь новіший. Дивіться, будь ласка, що написано. Діагностика ходової частини. За одну годину тисячу двісті гривень беруть, одна і чотири години, ніби більше ніж півтори години, чи навіть ні, менше ніж півтори години, тисяча шістсот вісімдесят гривень діагностика ходової частини. Ви розумієте, діагностика утечки антифризу. Одна година тисяча двісті гривень. Тобто за годину майстер щупає патрубки, дивиться собі і каже, все, за те, що я подивився, тисяча двісті гривень з вас, друзі. Потім я ще це подивлюся, ми глянемо ці ціни. І я дивився ще, друзі, хотів таке сказати, скільки коштує, е, яку, яку варто машину брати, е, в залежності від, е, заробітної плати в рік. Тобто, наприклад, якщо у вас в місяць двадцять тисяч, в рік це виходить приблизно двісті сорок тисяч зарплати, треба брати автомобіль, який би коштував би як п'ятдесят відсотків вашої річної доходу. Тобто вам треба машина приблизно за сто двадцять тисяч гривень. Отак приблизно. Або навіть третина від вашої рі-, рі-, річного ніби прибутку. Майте на увазі, друзі, я це буду постійно тепер говорити, бо я це недавно прочитав.
Ось дивіться, що сталося, друзі, в Києві. Lamborghini Urus влетів в паркан на Осокорках. Коротше, бачите, і розбив собі передок. Я не, не пам'ятаю, скільки, ну сотні тисяч доларів коштує сам цей автомобіль. Шкода дуже. Добре, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.